Всім привіт, з вами В'ячеслав і ви на каналі WoT Blitz українською. Розробники випустили нове відео незабаром у грі, яке присвячено Хелловіну та, напевно, наступному оновленні. Я ж у цьому відео хочу разом з вами його подивитись і намагатимусь розповісти, що ж нам тут показали. Ну, принаймні те, що я зрозумів. Буду вдячний, якщо ви потиснете вподобаєчку, підписуйтесь та заходьте на стрімчики. Кожного дня це роблю о вісімнадцятій нуль нуль стартуємо. Додатково будемо постити інформацію в нашому телеграм-каналі та Discord-сервері, коли буде ця інформація вже більш детально. Тому підписуйтесь, в описі можна знайти всі цікаві посилання. Ну а ми давайте починаємо. І перше, що нам тут показали, так це танки в пі бі ар якість, які будуть переведені з наступним оновленням. Я, до речі, думаю, що воно може вийти двадцять четвертого вересня, ну або першого жовтня, хоч мені здається, це мало ймовірно, тобто от я на двадцять четверте вересня схиляюсь. Ця інформація не точна, це просто мої припущення. Е, так ось, ви бачили, е, тут у нас танк ве зе сто одинадцять один чотири, тобто цей танчик переведеться в пі бі ар. Далі ве зе сто двадцять, а також ве зе сто одинадцять ге еф те. Тобто, якщо мені не зраджує пам'ять, це всі китайці дев'ятого рівня з гілок прокачки. Тобто, ось такий вибір, е, на цей раз, е, вирішили зробити розробники, е, коли думали, які танки переводили перед пі бі ар якість. Рухаємось далі, і нам тут показують ось такий танчик. По ньому насправді нічого не було, жодної ніякої інформації, е, ні який це рівень, ні його приблизні Т Т Х. Тому, знову ж таки, е, нам тут натякають, що, напевно, він буде присвячений Хелловіну. Можливо, він буде в якійсь події хелловінській, або ж в контейнерах його можна буде вибити. Е, знову ж таки, буде інформація, будемо постити, е, в Telegram Discord. Я думаю, що, е, інсайдери нам скажуть, що це, куди це і як. Ну і ми, в свою чергу, одразу зробимо про це пост. І так, м, далі нам показують новий легендарний камо на Еміль один. Е, є таке припущення, знову ж таки, теж не знаю точно чи ні, е, можливо, це буде, ем, камо в наступному Б П, тобто в Б П жовтня, м, як варіант. Ось так він буде виглядати. Так, нам тут, тут показують ось таку історію.
Е, як ви бачите, це скільки ми завдаємо шкоди за світу і за, е, заблокованої шкоди. Е, якщо я правильно розумію, то ці показники будуть тепер у нас е, показуватись е, в бою. Тобто раніше ми могли бачити це тільки в реплеї, коли відкриваємо реплей. І якщо я правильно розумію, то це якраз та фішка, яку і просили гравці вже декілька років. В одному із своїх стрімів розробники натякали, що будуть вводити нові фішки, які просили гравці вже дуже багато років. І мені здається, що це одна із цих фішок. До речі, як вона вам? Корисно це чи ні? Напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. А ми рухаємось далі. Що ж нам тут покажуть? А показують нам хелловінські приколи. Ось тут у нас якісь, як це сказати, атрибути на мапі. І показують нам ось таку мапу. Знову ж таки, є припущення, що це мапа, яка буде відноситись до нового фан-режиму. Про нього ми ще будемо говорити трошки в майбутньому. І, відповідно, можливо, цей режим буде тільки в мом-, в момент Хелловіну, і ця мапа, можливо, буде тільки в цьому режимі, а можливо, це мапа, яка буде і в інших режимах. Поки що теж достовірно невідомо. І взагалі, чи це мапа? Тому що розробники люблять показати щось, а потім це, виявляється, просто було по приколу кадр, зроблений для того, щоб відео виглядало, типу, більш в стилі Хелловіну. Ну, подивимось. Я маю надію, що це перероблена мапа, яка у нас буде, ну, хоча б в режимі. Давайте так, хоча б в новому режимі, тому рухаємось далі. І так, новий режим називається Infected Front. Поки що достовірно про нього невідомо нічого. Там щось типу начебто потрібно буде заряджати танки. Тобто, повторюсь, достовірної інформації по цьому режиму немає. Те, що він буде, це добре. Коли він буде, поки що невідомо. Як тільки буде інфа, будемо постити, де правильно, ви вже знаєте. Тому ми з вами рухаємось далі. Ось дивіться, ось тут танчик тараниться, щось, вон, щось він тут якось передає. Знову ж таки, ігролад якось так показаний, незрозуміло. Тобто от вони щось світяться зеленим, щось йому, бачите, передали, він, з ним щось сталося, і відповідно е, Ну, я так розумію, що це е, будемо передавати якусь інфекцію. Е, вона буде чи добре, чи погано, знову ж таки, поки що теж не зрозуміло. Чи буде тут відродження якесь, і потім ви стаєте сильнішими, е, теж не зрозуміло. Але начебто тема Хелловіну і начебто відроджуватись, ну, якраз е, підходить під це. Тому, добре, рухаємось далі, будемо розбиратися в майбутньому. Так, нам показують отаку історію. Я спочатку подумав, що це новий танк, але потім ми прийшли до висновку, що це, можливо, новий легендарний камон Інді Панзер. Коли він буде, теж якби невідомо, і це, і це, і ще, і чи це новий танк, чи це все ж таки новий камо. Мені хочеться вірити, що це новий танк, але не знаю. Можливо, все ж таки це і новий камо. Просто робити новий камо в стилі типу Хелловіну м- і засовувати в якісь із Б П, ну не знаю. Е, Мені здається, що це може бути все ж таки новий танк. Ну, принаймні, мені хочеться в це вірити. Е, можливо, він теж буде в новій події, е, а можливо, це просто новий легендарний камо, який можна буде купити, або ж, можливо, в Б П засунуть. Ну, коротше, теж поки що точно інфи нема, просто припущення. Ось так він о, виглядає. Так, наступний. Е, як ми теж зрозуміли, і як говорили інсайдери, е, повинен бути новий легендарний камо на об'єкт сто сорок. І ми зараз з вами на, на відео бачимо саме його, об'єкт сто сорок, і я так розумію, що це теж е, новий камо. Е, буквально нещодавно була інформація, що у нас будуть контейнери е, нові, і е, в цих контейнерах можна буде м, дістати якраз таки е, цей камо. Цей камо можна буде дістати. Тобто, я так розумію, він буде не просто у вільному продажі, як ми з вами звикли, а в якихось контейнерах, які будуть, можливо, в якійсь події, і, відповідно, ми зможемо з якоюсь ймовірністю цей камо звідти витягнути. Ну, це я так думаю. Знову ж таки, ми, з ва- ми зараз з вами просто припускаємо. Тому ось така історія. Так, тут щось у нас показані... А, це я так, знаєте, це, це походу БПшні, БПшні камо, які будуть в Б П, якщо я правильно розумію. І нам показується хелловінський ангар. Ось так він буде виглядати. Ну, виглядає доволі непогано, в цілому цікаво, тому, ну, може бути, давайте, давайте скажемо так. Добре, якраз для настрою, і м- це буде прикольно.
Тому що, начебто я все, все вам розповів, що наразі відомо. Вам дякую за перегляд. Нагадую за підписку, за коментар, телеграм-канал, діскорд-сервер, заходьте на стріми. Будемо чекати подробиць, будемо це постити. Можливо, в майбутньому, коли ці будуть подробиці, теж зроблю ще окреме відео вже з конкретною інформацією, да, що нас там очікує з Т Т Х там танків, чи це танки, чи це камо, ну і так далі, і тому подібне. Тому дякую вам ще раз за перегляд та бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились. На зв'язку.